Всім привіт! Анюта облаштувала тут новорічний куточок, поставила свою картину, іграшку, ялинку. І ще я вчора цілий вечір малювала ось такий малюнок гарний. А зараз збираємося на двір, бо завтра в школу. Ну, не зовсім в школу, завтра в нас дистанційка, але все одно треба вранці встати і сидіти на уроках. І ще таке новорічне Анютка повісила на двері. Ой, це ще я не бачила. Майстриня. А Буся вже занервувала. Вже буде сидіти біля дверей, поки не прийдемо. Бачиш, Аня, скільки винограду. Напевно, вже померз.
Ми прийшли до Олі пробувати холодець. І, до речі, він застиг і дуже гарний. Ще в нас такі помідорчики, печінковий паштет з сиром і дуже смачний хлібчик.
Хліб. Ну і, звичайно, холодець.
Да, звичайно, холодець. Я переживала, що не застигне, а він застиг. Да, тут ще вариться картопелька і закип'ятилось молочко.
О, так сильно застиг.
Да, зараз такими кубиками.
Мабуть, ложечкою краще набирати. Анютка, який тобі кусочок? Тут де менше жир, оцей, оцей.
Ось це.
Ось який жирненький був.
Як тортик.
Угу. Давай. Ну, хто хоче добавки, то ще беріть добавку.
Такий м'ясненький.
Ну що, дегустація.
Давай, давай.
Як?
Смачно.
Якраз солі так, як треба?
Да. Правда?
Угу. Дуже смачно.
Так як я роблю вдома, чи ще смачніше вийшло?
Ще смачніше.
Я думаю, що ще смачніше.
Мама, попробуй.
Да, я теж зараз спробую. Да, дуже смачно. Угу. Так що, Аня, налітай, наминай. Всім смачного!
Дякую.
Дякую.
А це Оля зробила як в ресторані. Презентабельний вигляд холодцю. Да, Аня? Аня наїлася, вже пузо лопає. Да? Смакотя, смакотіща.
Ну, мене просто не розказуй.
Не лопає? Покажи, нема пуза.
М-м.
Ну ладно, тоді їж іще.
М-м.
Все. Дуже гарно. Після холодцю саме раз попить каву.
Можна з молочком.
Ну, можна і з молочком, але без цукру. Моя кавуся з молоком. Наїлася довольна. Зараз піде до Маші. Одні гості. Гості, гості. Аня знову хоче поважитися. Важиться треба вранці. сорок один п'ятсот.
Та ну.
Ідеальна вага для тебе. А ще джинси, кофта. Тоже
Ну да.
красотка. Сіріус. А він на нас не гавкає.
Тобі лучше не ходити, ти сиди вдома, слухай.
Ні, він вже не на кого не гавкає.
Не ходи, бо треба, щоб зажило. Давай, я подержу.
Сіріусік.
Русь, сир не можна зараз.
Тобі треба сідати. Голодний, я знаю, сонечко, що ти голодний.
Боже, який ти красунчик.
Да, заходьте, дітки, заходьте.
Я прокладку сиру.
А чого він не гавкає, Віка?
Бо я його воспитав.
Зайчику треба холодець. Сіріус.
Водичку набрати.
Так дайте їсти дитині.
Посудину там водилися.
Ну таку, щоб теплу набрати, бо там трошки розігріти треба.
Боже.
І пересиплю йому сюди.
Нашу сто мисок портить, уже.
Одні тобі дать? Боже. Ой, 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 Бозіку, ти, ти все забрав. А поглади. А можна я поглажу? А можна я поглажу?
Молодець, зайчик.
Ой, ти хальосі. О, дякую тобі. Дуже було смачно. Ще й холодець з собою.
Дякую тобі.